Доброго дня, шановні! Сьогодні гарна погожа днина, такий вітерець трошечки. Вночі був дощик і не, не, не жарко, то я зайшла сьогодні, маю роботу трошки в теплиці. То я вже почала, бачите, вже купка є, але хочу далі показати. Вже, бачите, трошки доріжку прорідила, трошки покажу свого врожаю. І це, як це кажуть, мій офіс. Сусіди і все, тому що зранку встала. І де мене можна знайти, це десь тут або навкруги цієї будівлі. Бачите, що тут твориться? Уже піднялися до стелі. Оце середненький рядочок. Ці низькорослі, це якийсь рожевий мед, ведмежа лапа і таке, таке інше. Оце тут посадила вже так, аби було. І подивіться, тюльпани відпочивають. Тут, а це я вже зняла, тут був. Оце, бачите, дивіться, які гарненькі. От. І подивіться, що тут що в мене є. Бачите? Це для душі. Бачите, тут три кущики. Один, два, і он там от. Ой-ой-ой, подивіться, яка краса. Бачите, це моє, як кажуть, е, подяка мені. Ох, подивіться, яка. Зараз покажу, зараз. Бо не... Дивіться. Бачите, і там ще є. О, такі смачнющі. Бачите, в теплиці вони внизу, помідори вверху, і помідори, подивіться, тут гарні. Вони притіняють помідори, коріннячко. Подивіться, бачите? Ось прямо в суничці. От така у мене метода. Це, де, зараз скажу, це Тарасенко. Гібрид Тарасенко від Олени Давидович. Давиденко. От, навіть підписано так. Ну, а це вже, мабуть, у нас щось інше. Зараз подивлюся, що теж Тарасенко, бачите? Це я вирішила подивитись, як вони в теплиці будуть собі. Дуже гарно будуть вони у мене, от якраз це із тих, що не захворіли. Бачите, я навіть ось пішло, бо я їх обрізала. Це один корінь. Подивіться, бачите? І я залиш, обрізала це вершечок. І він пішов в теплиці, тому що перша гроздочка появляється над сьомим листочком. То представляєте, яка висота. Ось вони у мене оце обрізані. І ось цей теж. Ось зараз покажу.
Ой. Ось, бачите? Розвилочка йде. Обрізаний вершечок, і тут уже ось якраз іде пагінець перед першою гроздочкою. І ось вони у мене пішли отакі. Отак, шановні, буду і робити. Сіяти рано, потім вершечок зрізала, щоб якраз сьомий, оця гілочка, оця гроздочка, це вона над сьомим листочком. Ось вона. А далі вони йдуть через два. Ось. Раз, два і гроздочка. Раз, два і гроздочка. Ну, оце такі вигідно, вигідно. І вони зав'язують цей рік непогано, гарно. І вони вже в стелі. От представляєте, аби ще сім листочків, щоб то було. Ось оце теж, бачите, різаний у відрі. Бачите, теж зрізаний ось над сьомим листочком. І він собі пішов. Ну, тут є у відрі, то я його вже дала три гроздочки, одна, друга і третя, і прирізала. Тому що там уже якось, ну, все-таки відро не витягує такий урожай. Ось, підемо далі трошечки. Тут не знаю, бо я вже тут помішала, тут мені назви не відповідають сортам. От, наприклад, оце написано там, от у мене оце, що це північна королева, ну це вона ніяк не північна королева. От, ну це бананові, жовті, мабуть, будуть. Це гарно. Ось, оце написано Марвел, ну не знаю, чи це Марвел. Ось теж. І що хочу сказати. Оце буду робити в один стволик або в два, не більше. Тому що якщо появляється третій, третя гілочка, ось як у даних, бачите, три, то оця третя, вона не урожайна. І ще хочу показати вам, подивіться, ну, не красота. Висить собі, та ми вже зняли три штучки, якраз вже для салатів. Але, шановні, він іде, ось бачите, у відрі. Так що не бійтеся, ось зараз я тут трошечки присяду, покажу вам. Що не бійтеся, кажуть, у відрі нема урожаїв. Ось бачите відро і подивіться. Бачите? І ось теж, ось він. Ось такий це китайський, китай, китайське диво. Насінню, напевно, років п'ять-сім, а може і більше. І ось теж, бачите, у відрі. Поливаю, може, навіть два рази на день, тому що в теплиці, то ось іде, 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 іде.
Ось він. Ну, я тут, от, бачите, ось зірвала, видно, що зірваний огірочок вчора. А це вже сьогодні на салатик буде. І вони собі так поки підуть. І зараз вам покажу то, що я показувала, що прищипую, бо йшло без огірків. Бачите, стебло іде без огірків абсолютно. І ось отут, ні, ось отут я прищепила. Так. Ні, ось оце прищеплений під огірком. От пішло вже два стебла, і вже на цих появляються, на цих появляються огірочки. А до цього часу не було ні одного огірочка, то але дали е, прутики, ось оці, бачите, гілочки. І я над першим листочком прищепила, бо тут уже огірочки появлялись. От, то бачите, ось у мене є якраз ось огірок, гілочка від основного стебла з огірочком. Ось там гілочка від основного стебла з огірочком. І тут ось три огірочки, а тут далі вже будуть іти. Не бачу, може різкості немає. Тут хочу показати, що тут огірочки вже пішли трошки. Ну, ви знаєте, що вам сказати? Як по-нашому кажуть, що це бавлінка, тому що в мене вже в городі, пізніше покажу, то вже більше огірки, ніж оці, що в теплиці. Ну, оце китайське диво, це буду практикувати. Бо, бачите, у відрі поливаю на салат перші огірки, то добре. І вони такі е, не хворіють, так, щоб сказати, що хворіють. Ось. Ось оце Богдан і Іра, вам вітання. Ось вони такі, як кажуть, жовто-гарячі. Ой, ось вони гарненькі, смачні, солодкі. А це мій, ну, то так, два стебла, бачите, різно, по-різному себе ведуть, теж у відрі. Ну, шкода буду, було викидати. Ну, думаю, а кину тут біля вікна, у відерце. Захочуть, будуть рости. Ну, от подивіться, одна гроздочка, ось друга гроздочка, ось третя гроздочка, і он там четверта. Ну, вони свою функцію, що я їх поливаю, витримають. Ось отаке це один рядочок. Отака красота. Тут у мене, бачите, оці балсанки е, по п'ять літрів від олії, то для огірків тримаю, аби була тепленька водичка, бо в мене ще є, ось отам, бачите, кутик з огірочками. Ну, це звичайні вже канадські. Ось я їх там формую. Ну, кутик, помідор там не дуже добре росте. А для огірка то там якраз гарно. І подивіться, ой, люблю оці помідори. Це були в Болгарії і купили е, чорне чері болгарські. Солодкі, тонкошкірі. Подивіться, вони такі гарні, урожайні, гарно зав'язують.
Проти сонця, може, не покажу. Ось теж. Ну, тут груша. Якісь помідори я вже цей рік повисаджувала все, що могла. Щоб не було, бо то було старе насіння. Рахуйте, що я, я насіння купляла ще, ми планували в Канаду поїхати. Ну, думаю, там же є участок, може, що посіяти. І так збирала, як ото, я забула, як є таке оповідання українського письменника, як збирала насіннячко в тряпочки, в мішечки, у хустинки. Ну, це я себе так бачила. Ну, назбирала, бачите, є щось використаємо, а щось зараз подивлюсь гарне, де урожайно, де гарно, то буду продовжувати. А то треба, бо то багато сортів, то треба здоров'я на то. Знаєте, а у мене вже того здоров'я нема. Охота є, як кажуть, не дарма кажуть, що очі бачать, а зуб не йме. О, так що буду вже дивитись. Є гарний оцей кущик, написано «Північна королева», ну це ж явно не Північна королева, бо це сливка. А Північна королева в описі інакше. Ну, ладно, хай. Яка вже є. Що є, то є, але би були гарний урожай. Мені ж не треба, як кажуть, нікого дурити не буду, якщо насіння висилати. А для себе, яка вже є, така є. Оце, вроді би, непогані, але дуже масивні, дуже, як кажуть, дебелі. І це дуже масивна, масивне, масивне стебло. Бачите, дивіться, що мій палець, що стебло от. Ну, таке, таке ось, бачите, аж уже вверх. Ну, маємо те, що маємо, що робити. Ось це дуже масивні, але там бачу помідор великий, то, мабуть, і великий помідор буде. Ну, вже що маємо, то вже своє. Ну, все, бувайте здорові. Оце так одну частинку, а там другу частинку зараз буду продовжувати. Ось, душа радіє. Це, це рік зовсім інший, як, не, не та, як то, в тому році. Тут уже видно урожай того. Але робимо висновки. Ну все, бувайте здорові, натхнення вам, вирощуйте гарних урожаїв, мирного неба. Бувайте здорові!